Російські засоби масової інформації повідомили, що готується в п'ятницю нібито телефонний дзвінок між Трампом і Путіним. Причому повідомили, що це більше, ніж телефонний дзвінок, тобто передбачається, ймовірно, тривала розмова по багатьом питанням. Українські засоби масової інформації перепостили цю інформацію, це повідомлення, але мало хто взагалі припускає, а що може бути предметом розмови. Ну, очевидно, з абсолютно очевидного, це буде розмова про зупинку бойових дій в Україні. Адже сьогодні Україна підтвердила Сполученим Штатам Америки, що ми готові на 30-денну зупинку бойових дій на морі, далекобійні і так далі. Ми також готові до обміну полоненими, ми готові до... Ну, коротше, ми продемонстрували, що ми готові до зупинки бойових дій. Тепер всі повідомляють, і західні засоби масової інформації, і деякі політики західні, що ось тепер м'яч на боці Російської Федерації. Саме Російська Федерація сьогодні повинна приймати рішення, а що ж робити далі. Що ще може бути предметом розмови? Може бути міжнародний глобальний розподіл безпеки в світі, і Російська Федерація, ймовірно, захоче показати себе як певного надійного гравця на цьому ринку, потужного гравця, який може допомогти Дональду Трампу в вирішенні певних питань. Крім того, ми можемо говорити про те, що продовжиться питання перерозподілу сил і джерел влади, і ми усвідомлюємо, що Путін намагатиметься витиснути з цієї ситуації максимум, просто максимум, для того, щоб показати своєму народові, що ось тепер вже глобальний світ повертається до нього, і Російська Федерація повертається на глобальний ринок, і деякі санкції, ймовірно, будуть зняті з Російської Федерації, з наближених до Путіна. Ми це все будемо з вами болісно переживати, адже для нас з вами це не є справедливим. Проте ми розуміємо, що сьогодні не ми вирішуємо глобально, що повинно бути. І ми для себе прийняли рішення. Ми хочемо зупинки бойових дій. Якщо ми це рішення прийняли, то далі, як ці люди домовляться між собою, нас, по ідеї, повинно стосуватися. Але якщо ми дали відповідь собі, що ми хочемо зупинку бойових дій, то далі це вже питання інструментального характеру, і на це не потрібно реагувати. Що ще ми з вами, очевидно, побачимо, це те, що Сполучені Штати Америки будуть намагатись використати Російську Федерацію для досягнення певних своїх цілей, пов'язаних із Іраном, і ті події, які сьогодні є в Сирії, і події, які пов'язані з КНДР, і події, пов'язані з Китаєм. Все це буде предметом глобальних перемовин, адже Путіну відома ось ця частина євроазійського континенту, саме Азії, і Путін там відіграє не останню роль, адже він впливає і військово, і енергетично на ці країни.
Тому ось ця велика розмова, яка вже анонсована, звісно, вона матиме не менше значення, ніж сьогоднішні перемовини в Саудівській Аравії. І те, що ми почуємо в п'ятницю, а почуємо ми з вами небагато. Ми почитаємо у Трампа, ми почитаємо, напевно, у Джей Ді Венса, ми почитаємо, можливо, у Ілона Маска щось. Але буде інформація обмежена, тому що це такі люди, які, на відміну від деяких наших чиновників, не розпльоскують все підряд і не намагаються словами закрити і домовленості, і недомовленості, перекрити все те, що кулуарно розповідалося. Російська Федерація і Путін, зокрема, вміють приховувати інформацію, вміють видавати її абсолютно дозовано і тільки ту, яка якимось чином потрібна. Все, що не потрібне, вони приховують. Дональд Трамп робить аналогічним чином. Він, правда, більш імпульсивний, він може видати деякі заяви, але ми бачимо, що його слова з ділом не розходяться. І все, що відбувається сьогодні, це фактично архітектоніка Дональда Трампа. Я зараз опускаю всі ті моменти, пов'язані з тим, чи дійсно це справедливий мир, чи Україна сьогодні заслуговує на от таке відношення. Давайте це опустимо. Адже Дональд Трамп не президент України. Давайте подумаємо про інше. Подумаємо про те, а що було б, якби Камала Харріс перемогла на виборах. От що було, ви уявляєте собі, яким би було 11 березня сьогодні, якби Камала Харріс перемогла? Людина, яка абсолютно, мені здається, не цікавилась Україною, людина, яка, ну, за моїми переконаннями, навіть не знає, де Україна знаходиться, людина, яка була далекою від цього конфлікту, війни цієї страшної, конфлікту на європейському континенті, а війни в нас в країні, людина, яка навіть, я впевнений, не знала б, як модерувати все це. Ми б отримували зброю, ми б отримували певні фінанси, ми б отримували б слова, багато слів, але війна продовжувалася в тому масштабі і з тим же самим успіхом, який був за останній рік каденції Байдена. Тому всі ті, хто чомусь проти Трампа, згадайте, як ми з вами провели останні 1,5-2 роки. Як це було? Згадайте, як потужно в лапках нам допомагали, як потужно нас приймали в НАТО, як нам потужно обіцяли про гарантії безпеки, як потужно вони тиснули на Путіна та так дотискалися, що Путін вирішив, що йому краще воювати, ніж зупинятися. Ось до чого призвела вся ця політика. Інколи політика сильна тоді, коли вона проявляє певну слабкість. І сьогодні Дональд Трамп показує певну слабкість перед Путіним. Проте це не слабкість. Це сила. Це сила показати себе слабким для того, щоб потім отримати сильний результат.
Не забувайте підписуватись, не забувайте писати ваші коментарі і тримайте кулачки за те, щоб ось ці домовленості, вони крихкі абсолютно, вони ненадійні абсолютно, але з чогось потрібно починати. Тримаємо кулачки за те, щоб все це дало нам якийсь більш-менш тривалий мир. Але не вимагайте безкінечних гарантій безпеки, їх ніхто ніколи дати не може. Так як вам ніхто не дає гарантії, що ви проживете наступний день чи наступний рік, ніхто гарантій не дає. Але ж ми живемо, ми ж якось живемо, працюємо, ходимо вулицями. Таке життя. Гарантій в ньому немає. Є плюс, мінус імовірності і якісь, можливо, обережні дії, обережні слова, уникнення певних ситуацій, воно може підвищити ваші шанси на комфортне і безпечне життя. Гарантій ніхто ніколи не дає. І нам це потрібно з вами зрозуміти. Тим паче, гарантій не дають інші країни тим країнам, які їх вимагають. Ви ж не ходите, не гарантуєте безпеку комусь, хто йде по вулиці. Ні, ви турбуєтесь тільки про свою безпеку. Чому ви вирішили, що якісь сторонні країни будуть нам гарантувати безпеку, наражаючи на небезпеку себе? Ми не робимо цього навіть один з одним. Тому вимагати це від лідерів, за плечами яких стоять їхні народи, багатомільйонні, напевно, не варто. Думаємо про себе, думаємо про свою безпеку, про свою відповідальність за нашу країну. І повторюю, що одним із факторів, одним із вагомих факторів ось цієї майбутньої безпеки є ваше переконання в тому, що Україні потрібна зупинка бойових дій. Якщо ви в цьому не впевнені, то тоді всі оці потуги, вони ні до чого. І нам потрібно прийняти рішення. Ми або за зупинку бойових дій в тому вигляді, в якому їх може дати нам сьогодні Дональд Трамп, або ми за продовження війни, але без Дональда Трампа.